Да?
Так.
Блін.
Та то нормально, то підлітки, то що то таке?
Та ж, <laughs> да, але.
Ні, то мене, дивись, в мене вільна форма навчання, я вважаю їх за рівних. Знаєш, типу, якщо так є, якщо треба брити яйця, значить треба брити яйця. Типу, таке.
І міняти труси раз у день.
І міняти труси раз в день. А як полюція, то два.
Хто, бля? Хто?
Полюція. Що, не знаєш, що полюція?
Що таке полюція?
Ну. Це такі, коли трусики зранку не дуже приємно пахнуть після ночі.
Чувак, мені майже тридцятку, у мене такого ще не було.
А як же?
А що, серйозно? А, окей, блядь.
Це ж.
Полюція, це коли ти еякуляцію зробив, коли спав, маєш на увазі.
Та, та.
А, це називають полюція.
Та.
Окей. Видиш, я знаю навіть такі слова, щоб.